Івано-Франківська МТГ бере під опіку перший добровольчий хірургічний шпиталь. Від початку повномасштабної російської агресії медзаклад фінансувався зарубіжними меценатами. Однак торік медики відчули суттєве недофінансування, що могло спричинити закриття шпиталю. У той же час лікування та реабілітацію тут пройшли майже півмільйона українських захисників.
В 2023 році, десь починаючи з літа, ми відчули зниження підтримки з-за кордону, і насправді досить для нас було важко кожного місяця продовжувати отримувати фінансування за ту, як ми відчували, необхідну роботу, яку ми робимо, тому що ми, по суті, завжди працювали в умовах хай невеликої, але черги пацієнтів. Внаслідок такої розмови з міським головою, міський голова пообіцяв, що він розгляне цю пропозицію і розгляне можливості підтримання нашого закладу для того, щоб реабілітація і лікування бійців, отака наша добровольчо-шпитальна різностороння реабілітація, де не тільки про лікування, а й про психологію, а й про соціум, а й про роботу з сім'ями, для того, щоб вона відбувалася в міській громаді.
Місцева тергромада взяла під опіку шпиталь, а тому місць для реабілітації військових в Івано-Франківську має збільшитися. Наразі завдання стоїть розширити кількість місць і послуг для лікування українських захисників.
Структура, яка себе гарно зарекомендувала, яка надала велику кількість допомоги хлопцям пораненим, тому прийняли рішення цей заклад утримати в цей період часу і давати фінансову підтримку на утримання колективу. Тому сьогодні ще один заклад фактично стає в нашій структурі міських організацій, які будуть надавати як фізичну, так і психологічну реабілітацію. Дуже важливо, щоб ця установа далі продовжила працювати, надавала фізичну реабілітацію нашим хлопцям.
У першому добровольчому хірургічному шпиталі поранені військові та постраждалі від війни отримують безкоштовне хірургічне лікування, а також комплексну фізичну і психологічну реабілітацію. Цивільні пацієнти теж можуть отримати вказану медичну допомогу, але на платній основі. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.